Сьогодні радіє небо і земля торжествує, бо приходить спасіння на цей світ. А усе відбувалося так. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Йосип з Марією були змушені іти до Давидового міста, що зветься Вифлеєм.
Маріє, поглянь, ось видніються перші доми Вифлеєму. Ми вже майже прийшли.
Так, ми прийшли, дякувати Богу. По дорозі до Вифлеєму Марію і Йосипа турбувала думка, чи зможуть знайти нічліг у Вифлеємі.
Ось сутеніє і стає холодно, і нам потрібно подбати за місце, де б ми могли переночувати. Дякувати Богові, у нас така велика родина і стільки знайомих у Вифлеємі. Ось ходімо, тут живе мій стрий Манасія. Він радо нас прийме.
Хто там?
Мир домові твоєму.
А, це ти, Йосифе, давно не бачились.
Так, це я. Я з дружиною своєю Марією. Ми подорожуємо з Назарету, і 3 дні важкої дороги в нас за плечима. Тепер шукаємо місце, де переночувати. Чи не взяв би ти нас до себе?
Ой, знаєш, Йосифе, радо прийняв би, та не можу. Розумієш, приїхала велика родина, вже всі місця зайняті. Ну сам розумієш, повна хата людей. Слухай, може би ти до Ревеки пішов? Я думаю, в Ревеки там знайдеться місце, до неї ще ніхто не приходив на нічліг.
Дякую. Ходімо, Ревека є добра знайома моїх батьків. Вона радо нас прийме.
Хто там і що вам треба?
Це я, Ревеко, Йосиф з Назарету.
О, Йосипе, рада тебе бачити.
Ревеко, ми з дружиною моєю Марією шукаємо місце, де переночувати. І в багатьох були, та ніхто нас не прийняв. Ти добре знаєш моїх батьків. Візьми нас до себе на нічліг.
Ну, Йосипе, ти розумієш? Ну, до мене зараз має приїхати ще син з Кесарії, родина з Капернауму. Я так давно їх не бачила і так тішуся, що вони мають приїхати.
Ревеко, благаю тебе, Марія чекає дитину і ось-ось народить. Знайди місце лише для неї куточок, де б вона відпочила.
Ну, Йосипе, ну ти розумієш, я ще стільки всього маю зробити. І худобу обходити, і їсти зготувати, і хату прибирати. Ну немає в мене на вас часу. Ще й цього мені бракувало клопоту з дитиною.
Поглянь, Маріє, ось заїзд. Він дуже великий, там має знайтись для нас місце. Зараз ми зігріємось.
Хто там? Що потрібно?
Ми подорожні з Назарету.
Ага.
Ми шукаємо місце, де переночувати для мене і моєї дружини. Вона чекає дитину.
Ой, родина, ще й дитина. Та ви знаєте, місця в мене є багато. Але такі часи за все треба платити. А ви маєте гроші?
Так, у нас тут є дещо.
Ну-ну. Скільки маєте?
Ось.
Скільки, скільки ти з мене смієшся? За ці копійки місця хочеш? Нема.
Але це все, що в нас є.
Нема в мене місця за копійки ці. Йди далі, ген, йди туди.
І ні в кого не було місця. Світло в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. Прийшло до своїх, але свої не прийняли його.
Ось ніч пізна на дворі і холодно. А ми обійшли усю родину і всіх знайомих, і ніде не знайшлось для нас місця. Що ж нам робити? Де народиться немовля?
Не бійся, Господь подбає.
А ну почекай, почекай, скільки там ти копійок маєш? Покажи мені.
Ось.
Ти знаєш, є в мене місце за ці копійки, є. О, там і стайня стара в мене. Там і заночуєте біля худоби. Я надіюсь, не замерзне.
Ходімо, Йосипе, до стайні.
І настав їй час породити, і породила вона свого первенця сина, і сповила його, і до ясел поклала його.
Не Бо я ось благовіщу вам радість велику. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту знайдете, що в яслах лежатиме. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Всі бо згрішили і ти. Немає праведного ані одного, ані ти. Відплата за гріх є смерть, але життя вічне є у Христі Ісусі. Сьогодні Ісус є тут, Він невидимо присутній, Він стукає у двері вашого серця. Як відчините Йому, Він увійде. Святе Письмо говорить: ось стою при дверях і стукаю. Хто відчинить мені, я увійду. Відкрий йому своє серце і прийми його. Чи приймаєш Ісуса як свого Господа і Спасителя? Скажи тепер йому своє так, і на знак того, якщо прийняли Його, зробіть знак Святого Хреста. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Тепер Ісус народився у вашому серці. Хто має Ісуса, має життя вічне. Тепер і ви маєте життя вічне. А тим, хто його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Тепер і ви є діти Божі, воздайте хвалу Господеві.
Христос рождається! Створителю, дякую за любов твою. Зволив ти дитятком стати, щоб мій гріх на себе взяти, Ісусе. Зволив ти дитятком стати, щоб мій гріх на себе взяти, Ісусе. Дитятко це Спаситель наш, втілений Бог прийшов до нас. Зволив ти дитятком стати, щоб мій гріх на себе взяти, Ісусе. Зволив ти дитятком стати, щоб мій гріх на себе взяти, Ісусе. Мою біду на себе взяв, небо мені ти даром дав. Зволив ти дитятком стати, щоб мій гріх на себе взяти, Ісусе. Зволив ти дитятком стати, щоб мій гріх на себе взяти, Ісусе.